Сядь спокійно, зроби вдих. Усвідом, я є вище я у цьому тілі. Це тіло – мій провідник. Приготуйся почути нагадування від джерела. Послання. Ми тут для вас. Ми творці. Ми 12-вимірний колектив нефізичних істот, і ми тут, щоб допомогти. Ми відчуваємо ваші енергії там, на землі, і ми знаємо, що ви справляєтесь набагато краще, ніж думаєте, як на індивідуальному, так і на колективному рівнях. Може здаватися, що ви ледь просуваєтесь уперед, що прогрес мінімальний, але коли ви дивитеся на своє життя зі своєї точки зору, пам'ятайте, що у вас завжди є можливість змінити цю перспективу. Ви можете змінити так багато в собі, у своєму житті та у своєму світі, просто змінивши спосіб, у який ви на це все дивитесь. Це те, чого ми навчили себе, щоб бути більшою підтримкою для всіх. Ми навчили себе шукати позитивне, шукати прогрес, бачити потенціал і завжди бачити любов. Ви також хочете